Благодійні організації та благодійні фонди відіграють важливу роль у підтримці Збройних сил України, внутрішньопереміщених осіб, дорослих та дітей. У нашому місті діяльність благодійних організацій дуже широка. І в нашій студії засновник організації «Студ Волонт» Богдан Азаров. Богдане, радий вас бачити.
Привіт.
Нарешті ми з вами зустрілися, були у нас переноси.
Так.
Сідайте, будь ласка, відразу скажу вам про те, що 5 грудня був День волонтера. Вас цим святом вітаю.
Так, велике дякую.
Не знаю, коли вийде до ефіру цей наш випуск, <laughs> але я повинен був це зробити. Адже завдяки таким людям, як ви, ми тримаємось, ми переможемо.
Дякую.
А давайте про вас поговоримо рівно за одну хвилину, а цю хвилину ми присвятимо невеликому прев'ю. Давайте.
Let's go.
Let's go, шановні. Увага на екран.
Богдан Азаров, студент фахового коледжу «Політехніка» Державного університету економіки і технологій. Волонтерством Богдан почав займатися з квітня, створивши організацію «Студволант». Активно допомагає криворізькій теробороні, вимушеним переселенцям, дітям. Отримав відзнаку міського голови за високі досягнення в навчанні та за участь у волонтерсько-студентському русі.
Ну, цікаво. І відзнаки, і багато чим займаєшся. Про це поговоримо.
Так.
Давай спочатку про найголовніше, адже волонтерство – це непросто. Деякі по-різному можуть волонтерство класифікувати. І хотів запитати саме в тебе, для тебе, що таке волонтерство?
Ну, знаєш, Михайло, насправді волонтерство – це один з фронтів. Тобто не тільки військовий, але й цивільний. Наприклад, ти пішов до кав'ярні, придбав каву, налог пішов на оборону нашої країни. Волонтерство. Ти волонтериш, допомагаєш ВПО, допомагаєш військовим, донаторство. Ти теж якось в цьому, в усьому дуже сильно пов'язаний. Це все волонтерство і все це фронти. Також, коли ти ведеш якісь телеграм-канали, це інформаційна війна. І це, ну, максимально складно, але це потреба важлива. Дуже важлива. Фронт. Один з фронтів.
Зрозумів. Знаю, що з початку війни всі почали допомагати різними засобами, різними донатами, в тому числі інформаційною підтримкою. Зараз, наразі, в нас грудень.
Чи є якісь саме проблеми, з якими ти особисто, можливо, стикаєшся під час волонтерської діяльності?
От саме зараз, от в грудні, кінець листопада, грудень, зараз наші люди стали донатити на межу менше. Тому що прийшла зима, свята, потрібно якось трошки, у кожного є сім'я, у кожного є родина, потрібно якось трохи кошти залишити. Але це нікого не зупиняє, ми як волонтеримо, так і волонтеримо. Пам'ятаю, спочатку мого волонтерства була така велика проблема для ноунейма, для звичайного студента. На той момент я ще був неповнолітнім, мені тільки нещодавно виповнилося 18. І така проблема була в тому, що люди не довіряли. Дуже не довіряли, але ми це доказали. Ми показали, як ми це робимо, всі звіти і все окей. Тобто зараз особливих проблем немає, але спочатку вони були дуже великі. Пам'ятаю, навіть ми написали одному інформагентству, щоб вони нам допомогли. Ми якось зв'язались, так далі. У нас був збір для 129-ї бригади. Розповсюдження пішло. І тут написала якась жіночка в коментарях: «Отдайте эти деньги военным, которые защищают ваши жизни, пока вы сидите на диване ровно и все такое, иначе мы пойдем ставить свечки в церкву за ваш упокой». Ну, тобто було і таке, але я скажу, що цей аккаунт – це одиничний такий випадок, коли це було, і аккаунт взагалі без нічого. Немає ні фотографій, немає ні ім'я, ну, взагалі нічого. Тобто і такі випадки бувають, але, ну, come on, хто буде на них звертати увагу, коли ти таке робиш?
Ні, ну а вже ж. Я знаю, що у вас певні були, ну, важко це називати, стосунки, певна комунікація з нашим телеканалом була так. І мені там зателефонували, кажуть, є хлопчик, є Богдан, давай його на диван. Я кажу, ну а вже ж, ви ж бачите, я відразу відреагував, але там не виходило, то там знову ж таки. А що було з Руданою?
Рудана нам дуже допомогла в розповсюдженні, особливо в перших зборах. Я максимально, я не знаю, максимально вдячний Рудані, тому що якщо б не Рудана, я не знаю, як би було далі. Тому що був перший збір, це самий-самий перший збір, який в нас був, це тоді ще було без організації, ми особисто якось це все робили. І в нас так вийшло, що збір став. Збір став і ні туди, ні сюди, а хлопці чекають, там тоді був прилад нічного бачення, такий дуже важливий пристрій. І, ну, ні туди, ні сюди. Я починаю писати Рудані, кажу, так, так, будь ласка, допоможіть, це таке. В мене попросили паспорт, тобто, щоб якісь були безпека, була безпека. Я відправив свої документи, було розповсюдження в телеграм-каналі і, ну, максимально так, ми закрили його буквально за 3 дні.
Нормально. Угу. Зрозумів. Дякую вам, дякую Рудані, керівництву, всім тим, хто допомагав Богданові. А давайте далі. Ваша організація, давайте про неї. Студвок.
Так.
Розкажіть, як прийшла сама ідея це зробити? Знову, що було на початку, яка ситуація зараз, та про команду, яка разом з вами в цій організації залучена.
Насправді, з приводу команди. Я скажу так, що це перша інформація, де тільки буде від голови цієї організації, тому що це така трошки була таємниця. Всі нам писали подяки від громадського лиця. Дякую вам велике, дякую вашій команді. Але в цій команді один я. Цим всім займаюсь я, є мої знайомі, які просто допомагають, але якщо офіційно, в цій організації лише один я. Я не скажу, що люди не хочуть до мене в організацію, вони дуже просяться і кажуть: Богдан, давай, ну як ти сам, давай ми будемо тобі допомагати і так далі. Але я не бачу такого запалу в їх глазах. Тобто я скажу, будь ласка, зроби те, зроби те, я піду зроблю інше, я прийду, а вони виконують роботу на 20-30%. Ну, мені таке не підходить зовсім, тому я це зроблю краще сам.
Зрозумів. Я не думав, що так все тримається виключно на вас, шановний Богдан.
Ну, мої синці <laughs> це про це підкажуть.
Ні, ну я не знаю. Ну, у нас сьогодні тут таке освітлення, що в мене також все це є. Слухайте, ну а як давно ви, чи є у вас певна спеціалізація, чи допомагаєте ви всім, хто звертається, чи є тільки ті, з ким ви співпрацюєте, скажімо так?
Так, в волонтерстві дуже важлива справа допомагати, але з досвідом, дякую Тетяні Куц за це, скажімо так, мій вчитель в сфері волонтерства, мій гарний друг. Вона мене навчила, що допомагати потрібно не всім, тому що багато хто, вибачте мене, сідає на голову. І потрібно допомагати тільки тим, хто дійсно потребує цю допомогу. Ну, от якось так. Не більше, не менше. Заснував я цю організацію не з другого місяця початку вторгнення, а десь з четвертого, якщо я не помиляюсь. З другого ми волонтерили самі, я знайшов декілька однодумців. Даша, Вова, привіт. І ми це зробили.
Привіт. Слухайте, ну я не знаю чому, вважав, що ну, багато і запитів, і багато кому допомагаєте, але допомагаєте не всім.
Так.
Давайте про тих, кому встигли допомогти спочатку з військових, а вже потім до інших груп населення ми перейдемо. Кому допомогли, якщо ця інформація не є секретною, та яким чином?
Дивіться, з військових ми допомогли 17-й танковій нашій бригаді, 129-й територіальній бригаді і Холодному Яру з Бахмута. Буквально декілька днів назад ми передали пристрій. Я не знаю, це було максимально, знаєте, таке відео душевне, тому що хлопці дійсно його чекали, той дрон.
Так, з військових ми закінчили, але ми військовим допомагали по декілька разів, мінімум по два. 129-й ми повністю закрили одну зміну. Вони сказали: Богдан, потрібно те, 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 якщо є можливість, будь ласка, допоможіть. Ми допомогли. Ми повністю закрили потреби однієї зміни 129-ї Криворізької бригади. І я вважаю, що це досягнення для студента, для якогось ноунейма, для неповнолітнього на той момент, хочу зауважити. Тому якось так.
Ну, слухай, ну про Бахмут що кажуть? Що це пункт незламності, начебто єдиний в Україні, адже там постійно відбуваються бойові дії.
Так. Так.
І я дуже надіюсь на те, що все-таки та річ, той прилад, пристрій, який ви передали, допоможе нашим бійцям.
Так.
А взагалі, як ситуація зараз по Кривому Рогу з забезпеченням різноманітним військовим, невійськовим, з внутрішньо переміщеними особами, з дорослими, з дітьми, з тими людьми, про яких ми чули під час нашого прев'ю про вас. Як зараз ситуація в місті?
Наша влада повністю забезпечила всім необхідним переселенців. В першу чергу це переселенці, потім вже військові. І звісно, що ситуація раніше була якоюсь нестабільною і так далі. Зараз все максимально стабільно, я задоволений цим. Вчора голова військової адміністрації Кривого Рога поздоровив мене з Днем волонтера, подяку в виді за оборону міста Кривого Рога та України. І це велике досягнення, <laughs> я рахую, і на цьому я готовий продовжувати далі. Що з приводу переселенців, переселенці забезпечені всім, чим потрібно. Всім. Ну, нема такого, що щось нема. В них є все, що потрібно.
Зрозумів. Ваша організація, вона десь базується? Чи є в неї, ну, особисто, де ти приймаєш всі рішення, чи це в форматі онлайн, офлайн, як можна з тобою поспілкуватися, як взагалі виникає комунікація з, наприклад, тими, хто потребує в цьому, та чи з іншими благодійними фондами, з організаціями співпрацюєте ви чи ні?
Так, в мене є інстаграм-аккаунт, тобто інстаграм самого волонтерської організації, і туди пишуть люди з запитами, будь ласка, допоможіть те, те, те. Іноді до мене особисто дзвонять військові, як було з Бахмутом. Мені подзвонили: Богдан, добрий день, добрий день, мені потрібно те, те, те. Окей, будь ласка, дайте мені документи, щоб я міг удостовіритись в тому, що це дійсно ви. Так, окей, без питань. Мені відправили документи. Запит, що вам потрібно? Дрон, окей, характеристики, поїхали. Запустили збір, закрили, передали. Все, немає ніяких проблем. 17-ю танковою ми взагалі дуже символічно, це якийсь рекорд. З моменту дзвінка до мене з потребою і з моменту передачі дрону пройшло 20 годин.
А хто донатить? Ну, хто донатить? Фактично, це ваші знайомі чи також люди небайдужі з Інстаграму, з пабліків в Телеграмі? І не дуже полюбляю це слово таке, як лайфхак. А можливо, ви знаєте, як краще організувати збір, щоб якомога швидше його закрити.
Донатить вся Україна. В основному це молодь, тому що ми самі дуже молоді в цій сфері, мені не так вже й багато років, і ми стараємось підключити більше молодих людей нашого міста. Криворіжці в цьому питанні дуже гарно поступили, вони максимально донатять. З лайфхаках тут немає ніякої стабільності і якихось, знаєте, таких лайфхаків знову. Потрібно просто, коли ти запускаєш збір, не стояти на місці, не чекати, ох, коли вже мені закинуть 10 тисяч гривень, 15 тисяч гривень, 20. Ні, постійно працюй. Алло, бізнес, давайте ми зробимо так, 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 будь ласка, допоможіть, і вам, собственно, реклама. Окей, ні, ні, так, так, добре. Далі, інформагентство, вперед. І так далі продовжувати, блогери теж підключати, це все можна зробити. Головне – бажання.
А чи спостерігаєте ви, Богдан, за роботою інших волонтерів, які також збирають і кошти, і вони пропонують різноманітні послуги за донат? Наскільки, на ваш погляд, це є важливим та актуальним?
Це дуже важливо і актуально, особливо там так, ти запустив збір, давайте проведемо якийсь конкурс на фотосесію. Донатьте на ЗСУ і квиток на фотосесію. Окей. Це так, це великий плюс, але це треш треба піарити дуже гарно. І коли в тебе відкритий збір, і іноді не вистачає часу. Я скажу навіть так, я навіть батьків майже не бачу. Якщо я приходжу ввечері і вони ще не сплять, то це окей.
Ви зараз навчаєтесь?
Так.
А взагалі навчання, волонтерська діяльність, як можна поєднати це? Скільки годин в вашій добі?
Це все комбінується, викладачі йдуть до тебе на зустріч, особливо класний керівник та директор фахових коледжу «Політехніка», я там навчаюсь, студент третього курсу, і директор та викладачі дуже лояльно відносяться до цього всього. У нас був останній збір на Бахмут, і тоді приєднались викладачі, студенти фахового коледжу «Політехніка». Ми це все зробили разом. І викладачі бачать, що я не сиджу на місці, і я працюю, допомагаю країні і так далі. І вони йдуть тобі на зустріч. Тобто можуть сказати: Богдан, здай мені роботу не в 5 годин, а в 7, якщо ти можеш. І все добре.
Ну, а взагалі особисто для вас, Богдан, навчання? Чи воно не проходить повз вас, адже ви вже на третьому курсі, я не знаю, правда, що у вас за спеціальність, чим ви працюєте, що у вас там за роботи, як взагалі з навчанням ситуація?
Ну, все добре, я стипендіат, я гарно навчаюсь. Так, я староста групи, я член студентського самоврядування понад 3 роки, і я це все комбіную.
Слухайте, ну дуже круто. Дуже круто, і навчаєтесь, і благодійна діяльність у вас. А що про дітей? Ви особисто, знову ж таки, на ваше відео, якщо ми будемо посилатися, якимось чином їх підтримуєте, яким саме чином, і чи будете продовжувати це робити?
Звісно, буду, бо куди без дітей, діти – це, напевно, наше майбутнє. Тому ми так подумали, у нас залишалися кошти з останнього збору, декілька зборів тому, і ми вирішили, що потрібно допомогти дітям. От коли відключається світло, немає електрики, щось там вибухає, це все дуже складно, і це впливає на психологію дітей в першу чергу. Я вже мовчу про нашу психологію. Головне – це діти. І щоб їх якось відволікти, я збираю якусь маленьку команду душевних людей. Ми купляємо розмальовки, купляємо іграшки, цукерки, веземо до діток в гуртожиток, з ними там граємося, трохи говоримо, і це їх трохи відволікає.
Слухайте, я не знаю, яку вам подяку <laughs> виказати. Дякую, що сьогодні до нас завітали на диван. Ідіть до мене. Потисну вам руку, адже то, чим ви займаєтесь, ну, це щось неймовірне. Це фантастично, це супергерої відпочивають, Marvel, DC, всі інші.
Дякую.
<laughs> Дякую, що ви є, що ви продовжуєте займатися волонтерством, підтримкою України, переміщених осіб, Збройних сил України. Ну, не знаю, тут навіть нема таких слів, щоб сказати, наскільки я вам вдячний особисто, що ви продовжуєте цим займатися.
Вам велике дякую.
Це необхідно. На сьогодні все. Скажу вам слава Україні.
Героям слава!
Тисну руку, туди подивіться та кажіть всім бувайте.